Вітаю на каналі Мікс моментів. Валерія Серпень. Майже індійське кіно. Тепер у вас товар, у нас купець. Мир запнувся на півслові, впиваючись поглядом в жінку, що відчинила двері навстіж і завмерла, схопившись за серце. Кого, кого, а її він точно не очікував зустріти на сватанні сина. Її губи розтулились, ніби їй не вистачало повітря. Та вже за мить Яна опанувала себе, посміхнулась і запросила гостей до хати. Скромне сватання, тільки наречені їхні батьки. Правда, з боку нареченої тільки мама. Батька свого вона ніколи не знала. Сваха Рая, поправивши своє лискуче чорне волосся за вухо, сіла біля жениха. Мир же зайняв місце з іншого боку. Навпроти сватів поруч доньки. Яна нервово зминала мереживну серветку в долонях. Ну що ж, ми тут, щоб поговорити про весілля, розподілити витрати. Рая, здалося, не впізнала Яну, а може, й справді не пам'ятала. Бачила її лиш раз, та й то двадцять років тому. Ой! Вигукнула Яна. Вина не купили. Міє, сходіть-но з Алексом до магазину. Їй потрібно було поговорити зі сватами, без свідків. Тоді. Зрозумій, я не можу поїхати на заробітки. Треба батькам помагати, жалівся Мир, висмикуючи застрягле сіно з рудих кучерів Яни. А я не хочу жити з батьками, відстоювала своє Яна. Тут ми будемо доскону на хату відкладати. Он, дівчата з Чехії приїхали, то їм заробленого за півроку на хату вистачило. Тепер їдуть, щоб на ремонт заробити. На сіннику ненадовго запанувала тиша. Тоді я поїду, рішуче заявила Яна. Тільки ти обіцяй бути вірним і чекати мене. Звісно, обіцяю, міцно притиснув Яну до себе. Тільки і ти мені пообіцяй.
То була й остання їхня розмова, а вже за місяць на тому ж сіннику Мир виймав сіно з чорного волосся кароокої красуні. А ще за кілька тижнів мав серйозну розмову з батьками. Ти мусиш одружитися на Раї, наполегливо мовив батько. Але я її не люблю. Я Яну кохаю, заперечив Мир. То навіщо дитину їй зробив, як не люба? Кохає він, хотів батько собі у вуса. Іди збирайся, завтра сватів засилаємо. За два місяці після Мирового весілля повернулася Яна з Чехії. Замріяна, з цілим статком і добре помітним животом, прихованим під широким пальтом. Спочатку до коханого, оминаючи навіть батьківську хату. Перехрестилася, видихнула і постукала в двері. Чого тобі? Зустріла її чорнявка, притримуючи рукою великий живіт. Мир вдома? Що тобі треба від мого чоловіка? В зустрічному питанні отримала і відповідь. Це була єдина зустріч Яни і Раї. Більше Яну в селі не бачили. Тепер я знаю, що не дотримав слова тоді, почав Мир, щойно діти вийшли з хати. Але же ти, казали, з Чехії живота привезла. Отже, ми квити. Так, нервово посміхнулась Яна, але й туди я не з пустим животом їхала. Ви розумієте? Вони брат і сестра, їм не можна одружуватися. Мир, голосно глитнувши, зблід. Похитнувся і схопився руками за край столу, що аж пальці побіліли. Рая ж помітно сполотніла. Винувато зиркнула на Мира і, відвівши погляд вбік, мовила. Не родичі вони, хай одружуються. Перевела погляд на білого, мов полотно, чоловіка. Вибач, Мире.